Чи може така проста дія, як приготування кави, служити як доказ існування Бога? Давайте поставимо кілька запитань. Чому взагалі існують якісь закони природи? Звідки вони взялися? Чому ці закони є незмінними? Без Бога не було б жодних законів, жодних закономірностей. Без Бога не було б жодної свободи волі та здатності до міркувань. Вся наука та й будь-які наші дії припускають, що в майбутньому закони будуть такими ж, як і в минулому. Саме віра в розумного творця переконала великих першопрохідців, таких як Галилей, Кеплер, Ньютон, Максвелл і Бебідж, у можливості наукових досліджень. Клайв Льюіс висловив цю думку так: люди звернулися до науки, тому що передбачали існування закону в природі, а існування закону в природі передбачалося ними тому, що вони вірили у творця цього закону. Інакше ми не могли б планувати майбутнє і розвивати цивілізацію, оскільки ми не мали б впевненості в надійності законів. Буття Бога пояснює існування законів природи, а також їхню незмінність, як і існування свободи волі та раціональності. Таким чином, з Богом наука можлива, з Богом закони підпорядковані законодавцю, з Богом можливе міркування та прийняття рішень, а отже, з Богом також можливе і приготування кави.